Бронещите, і знову ти і я гамселимо один одного в невідомій дірі, де начебто є сигнал енергону.
Так, Трощиле, тобі сьогодні дуже пощастило.
А де це твоя людинка? Може, навідаюся до неї після того, як розтрощу тебе? То ось де твоє слабке місце. Мені бракуватиме наших поєдинків. Хай живе трощ! Сер, ми в змозі транспортувати лише одного.
Sir, we only have the resources to transport one. Take the victor.
Беріть переможця.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Марко! Марко! Марко!
Міко.
Треба казати Поло.
Miko,
Міко,
let Ratchet
нехай храповик запустить землеміст. Битися з Трощилом сам на сам – це глупство, бронещите.
Engaging the enemy on your own was Breakdown jumped me.
Він напав першим, та я б і сам впорався.
Не ворушись.
Він ледве від тебе втік, правда ж?
Ну, щодо цього...
Ти його не зламав?
Не зовсім. То це були не ви? Коли я опритомнів, Трощила там не було. Пам'ятаю двигуни вертольотів. Може, це агент Фаулер?
Не я. Але я здогадуюсь, хто. Повтори, де ви з ним зустрілися?
Лорде Мегатрон, Трощило зник.
Автоботи?
Згідно з записами, зробленими на диво непомітним звуковиком, Трощила викрали люди.
Що порадиш?
Наполегливо раджу створити рятувальний загін. Ми вистежимо тих негідників, і вони про це пошкодують.
Трощило нехай рятується сам.
Володарю.
Якщо Трощило дозволив якійсь слабосилій дрібноті схопити себе, він заслужив на те, що має.
Але ж Трощило ключова постать у нашій... Ваше слово закон, лорде Мегатрон. Поки що.
Що? Що? Зухвалі недомірки, хто ви такі?
Ми механоїди. А я Сайлас.
Відпусти мене, і я тебе не розчавлю.
Вибач, та ти надто цінний трофей.
Мегатрон ні за що не заплатить викуп.
Бачу, ти не розумієш. Нам не потрібні гроші. Нам потрібен ти. І все, що в тобі.
А тут ми знайшли бронещита. Півострів Камчатка на сході Росії. Там ніхто не живе вже двадцять років після виверження вулкану. Однак сьогодні там засікли загін механоїдів.
Меха що? Отих людинороботів?
Вони одні з небагатьох, кому відомо про наше існування.
Вони вистежили нас.
Але навіщо їм потрібен Трощило? Байдуже, нехай забирають.
Його захопили люди. Добряче я виснажив бідолаху.
Храповику, активуй координати останнього землемосту. Ми йдемо рятувати Трощила.
Що?
Оптимусе, ти це серйозно?
Мені на нього начхати! Це клопіт десептиконів!
Сумніваюся, що Мегатрона обходить його доля.
Нехай. Але ж йдеться про Трощила.
Часом доводиться переступати через власні бажання для загального блага.
Навіщо нам це робити? Думаєш, Трощило перейде на наш бік?
Перехід десептиконів на бік добра майже неприпустимий, але навіть вони можуть змінитися.
Не вірю, що це можливо.
Під загальним благом я мав на увазі долю людства. Механоїди – велика загроза для світу людей.
Прайм правду каже. Всі знають, які вони спраглі нових технологій.
А тому технології Кібертрона не повинні потрапити до їхніх лап.
Усе готове. Зараз ми розберемо тебе на частини. Розтрощимо, якщо хочеш. І отримані знання застосуємо для створення надпотужної зброї. Боюся, процес розтину ти не переживеш. Так що заздалегідь дякую за твою послугу. Механоїди дякують тобі.
Ти чиниш страшну помилку, крихітна людина. Коли я тебе розтрощу, лишиться хіба що плями.
Твоїх криків тут ніхто не почує, так що можеш спостерігати. Його рецептори болю відключені? Чудово. Уникнемо зайвого галасу. Відкривайте його.
Бронещите, не дмися, ти повинен піти з ними.
Не хочу.
Бронещите.
Оптимусе, пробач, та я не можу.
Я приймаю твій вибір.
Що?
Твої особисті рахунки з Трощилом, а також упереджене ставлення можуть нашкодити результату. До того ж, зараз цей десептикон радше потребує лікаря, а не супротивника.
Ми готові, Оптимусе.
Автоботи, рушаємо. Ну йдіть. Вдалого полювання.
Ну,
що скажеш? Ставити страшне кіно?
Звісно.
О, і я з вами.
Жодних ознак життя, ні людського, ні кібертронського.
Забудь про сліди, джмелику. Бачу слабкий сигнал енергону за три кліки на північний схід.
Трощило.
Але сигнал такої сили можливий тільки...
Якщо він втратив увесь енергон.
Дину ящерка проти п'ятиголової мавпи. Ти пропускаєш найцікавіше.
Ні, це ти пропускаєш найцікавіше. Це не спортивно. Трощило твій найбільший ворог, а не Оптимуса і точно не механоїдів.
Міко, ти не розумієш. Я знаю Трощила дуже давно. Ти й гадки не маєш, що він накоїв. Я не рятуватиму його, ясно? Ні зараз, ні будь-коли.
Я ж не прошу тебе з ним миритися. Тобі треба його побити.
Що?
Як не врятуєш, не відіграйся.
Сюди. Сигнал надходить звідси. Око Трощила.
Мехи.
Що ти робиш?
На очних рецепторах могло зберегтися останнє, що він побачив.
Звісно, наука завжди в авангарді.
Які гості? Оптимусе Прайм, я такий радий знову тебе бачити.
Око транслює сигнал у двох напрямках.
А ти, отже, Сайлас.
Він і є. Знаєш, я здивований. Наш трофей не з ваших рядів. Я очікував побачити Мегатрона.
У таких випадках автоботи і десептикони об'єднуються проти спільного ворога.
Ми з вами не вороги. Наш гість люб'язно надає нам нову інформацію про інновації в біомеханіці. От тільки очі його підвели.
Ми вас не боїмося.
А даремно. Бо у вас, так би мовити, земля під ногами горить.
Це пастка.
А він завбачливий.
Відступаємо негайно.
Ну, і де вони тримають решту трощила?
Очей не відвести, еге ж? На жаль, твоїх рятівників зараз теж треба збирати по шматочках.
Десептикони легко не здаються.
Чому ти думаєш, що це десептикони?
Це маячня. Автоботи не прийдуть мене рятувати.
Марко! Треба відповідати Поло.
Здобич сама йде в руки.
Сьогодні твій щасливий день.
Що, що ти робиш?
Рятую тебе. Аж самому не віриться. І ти можеш?
Так, думаю, так.
А бігти?
Ніколи не біжи, якщо можеш битися.
Нехай, та тримай свій молот подалі від мене, згода? Подвійна порція страху на ваші голови.
Маєш план утечі?
Так, та він тобі не сподобається. Бронещит Оптимусу, визначте мої координати. Потрібне підкріплення.
Сер, у нас гості.
Усім підрозділам. Зупинити вогонь. Евакуація. Код Омега.
Твоє підкріплення?
Командире Зорекрик!
Знюхався із ворогом, Трощиле.
Бронещит мене витяг звідти.
Велике іскристе дякую, автоботе. А тепер розтрощи його.
Але ж...
Захотів перебігти до автоботів? Ні? Ну тоді трощи його.
Останній удар, бронещите. Може, в наступному житті.
Трощи його!
Хай буде трощ! Кого ще обернути на брухт?
Відступаємо!
Цього разу битися сам на сам з ворогом було ще безглуздіше, ніж раніше. Та я поважаю твоє прагнення урятувати життя супротивникові. Ти дійсно переступив через себе. Ви бачили? Я віддубасив трощила, а потім його ж молотом потрощив конів. Чудовий реванш!
Упевнена, Міко тобою пишатиметься.
Рано чи пізно ти повернеш мені борг, Трощиле. У день, коли доведеться обирати, на чиєму ти боці.
Між ботами і конами?
Між мною і Мегатроном. До речі, я подбаю, щоб Мегатрон ніколи не дізнався про подробиці твого порятунку. Ти ж хочеш, щоб він думав, що ти сам упорався з тією дрібнотою, правда ж?
Досліджуваний матеріал утік. Та нам вдалося замести сліди і доправити більшу частину відомостей на іншу базу. Даних, отриманих під час сканування життєво важливих систем Кона, виявилось достатньо для запуску проекту «Химера». І вже незабаром секрети творення живих машин опиняться в руках мехів.